Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру, яка знаходиться в житловому комплексі Квадрат, місто Ужгород. Локалізується вона на другому поверсі, має площу 63 квадратних метри. Номер квартири 203. Досить гарний номер. Запрошую до оселі. Маємо величезну кухню-студію. Такі вже квартири на моєму каналі можна зустріти часто. Їх є декілька різних розміщень на різних поверхах. Наразі присутні другий, третій, п'ятий, шостий поверха. Знімаю кожну окремо для того, щоб ви могли собі вже в принципі визначитись, що вам більше імпонує і який поверх вам подобається більше. І так, квартира має 63 квадратних метри. Складається вона з кухні студії, яку ви вже побачили, двох санвузлів та двох кімнат. Почнемо з вхідної зони. І так, вхідна зона. Тут відразу нас зустрічає гостьовий, основний санвузол. Ось так він виглядає. Всі точки повністю розведені. Тобто маємо виходи під ванну або під душову, хто що любить, холодно-гаряча каналізація, умивальник та під унітаз. Розведено точки електрики та сантехніки, в принципі, під середній сегмент. Йдемо далі. Тут ця стіна, в принципі, повністю розрахована на те, щоб тут розміщувалася робоча зона, тому що сюди виведено всі сантехнічні та електричні точки. Тобто бачимо два силових кабеля 3х4 та холодна гаряча вода з каналізацією. Ось так. Показую загальний вид кухні студії. Зараз у нас 5 година вечора. Бачимо трошки темненько. Ось. Ось такий вигляд з вікна. Вікна в двір. Ще двір буде озеленюватись повністю, буде травичка, буде краса. Далі. Другий санвузол або прачечна, вже як захочете, так і собі переобладнаєте. Ось так виглядає. Є вихід під бойлер та під пральну машину. Як і сантехнічні, так і електричні точки. Йдемо далі, попадаємо в більшу кімнату батьківську. Тут два панорамних вікна. Показую відразу периметр кімнати. Ось така кімната і вигляди з вікна. Ось такий вигляд у нас з цього вікна. Нагадаю, все буде зелене, все буде гарне. І з бічного вікна ось такий вигляд. Запрошую до другої кімнати. Кімната номер 2. Ось вона.
Ось так виглядає. Є дві модифікації даної кімнати. На парних поверхах одинарне вікно, як тут, на непарних поверхах подвійне вікно. Ось, наприклад, можемо побачити на прикладі секції навпроти. Тобто другий поверх одинарне вікно, третій поверх подвійне. 90 та 150 см. То можна буде підібрати вже під вас, як вам більше буде подобатися. Ось така ось друга кімната. Це була двохкімнатна квартира, 63 квадратних метри на другому поверсі. Всім гарного дня!